Добрий вечір, дорогі наші підписники. Сьогодні, як я обіцяв, буду робити комбікорм нашим курочкам і перепелам, бо на завтра вже нема що давати. Дуже швидко вони їдять. В п'ятницю робив, а виходить, хватило тільки до понеділка. Це виходить чотири на чотири дня хватило. п'ятдесят кілограм. Зараз стали, раніше хватало, хватало на шість днів, зараз на чотири, бо додавалися ж перепели дев'яносто штук, то вони хорошо теж кушають. І виходить, не хватає нам. І хочу вам показати, з чого состоїть мій комбікорм. Зараз покажу вам спочатку рецептуру, яку я роблю. Так, ось така рецептура. Тут, щоб удобніше було, я зробив в процентах, що з чого кидається, потім на десять кілограм. Може, кому треба, що малу кількість робить. Потім ось ціну. Це ціна дев'ятнадцять гривень, це имеется в виду за, за два і вісім кілограма, що на десять кілограм надо. І то як і в дужках це в мене ціна за кілограм іменно цього продукту. Наприклад, кукурудза я недавно е, спрашував, то шість п'ятдесят було. То я так ціну і написав шість п'ятдесят. Ну, шість п'ятдесят умножив на два і вісім. Іноді я тут а, скорачую, имеется в виду більшу сторону скорачую, бо ще, як кажуть, плюс доставка. Так, і так само ж і ось і пшениця шість п'ятдесят, і за два з половиною кілограма там получається шістнадцять гривень. Ну і так далі. Люцерка двадцять, двадцять кілограм стоїть двісті п'ятдесят гривень. Це получається дванадцять п'ятдесят кілограм. Ну, за двісті грам це два п'ятдесят. Ну і так далі. Состоїть ось кукурузи двадцять вісім відсотків, пшениці двадцять п'ять відсотків, люцерни два відсотки, шрот соняшниковий чотирнадцять відсотків, висівки пшеничні десять відсотків, крейда десять відсотків, макуха соєва чотири відсотки, горох п'ять і п'ять відсотка і премікс Пуріна. Я іменно пуріновський, це не реклама, ну це іменно те, що я Я, в принципі, і рецепт взяв від Пуріни. Зараз я вам покажу, яку який ось такий я премікс кидаю. Він стоїть вісімдесят гривень, сімсот п'ятдесят грам, якраз на п'ятдесят кілограм. А я роблю іменно п'ятдесят кілограм зараз. Ось їхня рецептура, але я трошки переробив її. Бачите? Тут чисто кукурудза, пшениця, шрот соняшникової, висівки, крейди і макуха соєва. Я трошки переробив, додав гороху, уменшив соєву макуху, бо горох трошки дешевший. То я зробив навіть гороху більше кидаю, чим макухи соєвої. Так само уменшив трошки кукурузи і додав, ну тут у мене чотирнадцять кілограмів, а тут п'ятнадцять пишеться. Добавив кілограм люцерки. Як кажуть, трошки під себе модернізував цей рецепт. Ну, кому надо, я можу приблизити, може і робити і по цьому рецепту. Так, отакий виходить рецепт. Це іменно мій. Я завжди дивлюсь по цій табличці. На п'ятдесят кілограм роблю. Постоянно чого іменно п'ятдесят кілограм? То що мою бетономі... бетономішалку, де я змішую комбікорм, влазить іменно п'ятдесят кілограм. І хорошо і перемішується, і все. Ну і п'ятдесят чого, то що менше не роблю, бо тоді, як кажуть, <laughs> кожен день через день треба робити комбікорм. Так що, отаке крейда десь в мене десять кіло, десь десять гривень кілограм виходить. Я її теж беру десь по п'ятдесят кілограм, по сімдесят за раз виписую через O L X. Так виходить намного дешевше. Вона там може навіть мені виходить гривень по дев'ять, ну так я вже скоротив десять гривень. Так що, ось такі діла. Макуха соєва теж у нас зараз, іменно у нас зараз по вісімнадцять гривень за кілограм. Є, конечно, в других магазинах вже трошки дороже. І двадцять, і двадцять один. Ну, у нас там, де я беру, іменно там по вісімнадцять. І горох останній раз був дешевше, був даже по сім гривень починався, по сім чи вісім гривень починався. Я беру мучку горохову, то він, воно получалось десь по сім, по вісім гривень було. Зараз вже останній раз брав я тридцять кілограм, то там триста десять чи двадцять гривень, я вже точно не помню. Обійшлося. Ну я так скоротив, написав одинадцять гривень за кілограм.
І виходить мені собівартість десяти кілограм комбікорма сто гривень, рівно сто гривень. Премікс у нас він стоїть вісімдесят гривень, упаковка на п'ятдесят кілограм. Так що, ну, а шістнадцять гривень це іменно собівартість на десять кілограм. Ось я ще покажу вам. Ось де премікс отакий. Видно? Отака упаковка на нього. Бачите, упаковка розчитана на п'ятдесят кілограм. Так, оце в мене люцерка тут вже відважена кілограм. Тут пшениця з ячменем отважена. Я не писав тут роздільно пшениця ячмінь, написав пшениця. Ну, а так я десь пополам кидаю половину пшениці, половину ячменю. Ну, що там по рецепту. Кого що є, як кажуть, зернові. Це ж кожному може. У мене, наприклад, те й те є, то я пополам кидаю, когось може чисто пшеницю, може пшеницю кидати. Так, оце в мене соєва макуха. І отут в уголку я мимо ще рецепта кидаю двісті грам сіри, сірки. Бо в мене як оце ж кури линяли прошлий місяць. І щипали один одного, їли прямо один в одного пір'я. То я став комбікорм додавати сірку. Чисто двісті грам додаю на п'ятдесят кілограм. І перестали вони один одного щипати. То вони один одного скубли, прямо аж очень скубли. А тепер все наладилось. Я її заказував, я вже не пам'ятаю, по чому вона. По сорок гривень за кілограм мені обійшлося. Чого так дешево? <clears throat> То, що я брав оптом, двадцять п'ять кілограм узяв. У неї срок годності два, п'ять, п'ять год. І я думаю, так намного дешевле. Если отдельно купляти, если сто гривень за кілограм просять, і вісімдесят гривень за кілограм. Ну, а мені як оптом, що зразу мішок брав двадцять п'ять кілограм, то получилось по сорок гривень. Зараз я покажу, яка в мене везде відра і затарився. Ось, да, бачите, це в мене все сіра, сірка, оце сірка, це сірка, це сірка. Щас ще покажу. Потім оце повен ящик в таких пакетах. Це, коротше, раніше Пуріна була в них ота, отака упаковка. Тоже на п'ятдесят кілограм, все те же саме, тільки вони поміняли дизайн упаковки. Зараз ото такий у них дизайн. То в мене тут повна упа-, повний ящик отаких. Я їх посортував, очень удобно сипати, міряти, отакі пакети. У мене їх багато насобиралося. По комбікорму сюди багато роблю.
Так що так у мене сірки скільки. Я думаю, не пропаде, це такий продукт, що не пропадає. Зараз постійно додаю, не знаю. Чи й далі буду додавати, в принципі, можна і далі додавати. Там у сірки багато всяких мікроелементів. Так що зараз покажу, яку я крейду купляю. Так, отаку я крейду купляю, вона виходить на, на промі саме дешевше. По десять кілограмів беру, можна, звісно, і по двадцять п'ять кілограмів брати. Вона трошки ще дешевше виходить. Ну, тягати дуже важко і по двадцять п'ять кілограмів. То ми отак упаковками беремо по десять кілограмів. Я не пам'ятаю, по-моєму, доставка виходить через Укрпочту тридцять кілограмів. Вони ложать три мішочки отаких по десять кілограмів в один мішок. І виходить вісімдесят гривень доставка за тридцять кілограмів. То я думаю, це недорого. Кому, кому зацікавиться крейда, можу посилання дати. Так що мені ніхто, звісно, за це не платить, але кому цікаво, то можу дати. Так, ось також приготував я сім кілограмів макухи соняшникової і п'ять кілограмів крейди цієї. І ще покажу, в бетономішалку вже висипав горох і отруби, ще покажу. Ось у бетономішалки вже висипано, бачите, отруби і горох. Оце такий горох, вон, бачите, світленький. О, січка горохова чи мучка горохова. То вже тут відмірено п'ять кілограмів отрубів і гороха два кілограми сімсот п'ятдесят грам. Отака у мене бетономішалка на сто тридцять літрів. То сюди якраз хорошо влазить п'ятдесят кілограм. Те, що не треба перемелювати на дертомолку, то я сюди всипаю. Так само і крейду висиплю ще у цей, у бетономішалку. Оце ще висиплю макуху сюди ось, ось у ящик, перемішаю я його все гуртом, воно так легше потім перемелюється, як макуха з цим, з усім перемішана. Чого і іменно і сірку пере, перебиваю на дертомолку, хоча вона, бачите, як мука. То що тут є такі крупинки, що вони так крупинками і остаються. Я його перемішую все на дертомолку, воно перебивається і все хорошо перемішується. Ось зараз сюди макуху висиплю. Трош, трошки перемішаю між собою і буду перебивати на, на таку дертомолку.
Сейчас перемішаю, перемішаю все і покажу, що вийде. Так, ось трошки перемішав, зовсім трошки. Ну, головне, щоб воно хорошо перемелюється. Ось хочу показати вам, що бачите, як сірка якою грудкою була. Чого я і перебиваю все тут в місті іменно з сіркою. Щоб вона хорошо розпро... розпространилась повсюду. Так, ладно, буду перебивати і далі тоді вам покажу. Так, ось ми перемелюємо. Ми половину перемололи. Зараз висипемо бетономішалку. І потім другу половину домолимо. І буду вже перемішувати бетономішалки. Ось часть комбікорму я перемішав бетономішалки, поки мале количество. Воно хорошо перемішується, тут премікс. Ну, коротше, все, що мелке, воно хорошо перемішалося. І потім ось ще півмішка оці, що ми до, доперемолювали на тертомолки, ще півмішка ось висиплю. І ще раз хорошо перемішаю і далі вам покажу. А так я перемішую комбікорм. Може погано слышно. Закриваю там мусорним мішком, резин, резинкою натягую. І так воно в мене перемішується. Почти вертикально, зараз покажу ближе. Бачите. Почти вертикально. Щоб хорошо перемішувалося. Так, не так, наверное, сказав. Горизонтально, а не вертикально. І так воно минут п'ять-десять в мене перемішується. Так, отакий комбікорм виходить, вже перемішаний. Дивіться, бачите, яка фракція. Вже отакий можна давати і курочкам, і перепелам. Це в кого нема гранулятора. Ну, а я ж і ще й гранулірую, щоб вони тоді менше гребуться, менше розкидують. Ну, все одно розкидують. Ну, не в такому кількості. Бо якщо не гранулірувати, то вони дуже багато розкидують його. Ну, а якщо гранулірувати, то я ще сюди на це количество добавляю три з половиною три, три з половиною літра води. Обратно ще раз перемішую. І вже потім гранулірую. Ну, в принципі, предыдуще, поза предыдущим відео це все бачили, як я гранулірую комбікорм.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Кому що було незрозуміло, пишіть в коментарях. А в следующем відео, як буду правитися, то я покажу, який результат дав цей комбікорм. Скільки наші курочки сьогодні знесли. Сьогодні вони знесли в нас рекорд. Очередной рекорд вони побили. Так що дивіться і слідуще, яке сьогодні відео вийде. І ви самі узнаєте, що за рекорд у нас. Пока-пока. До нових зустрічей.